Черкаські скелелази на відкритому фестивалі області «Черкаські вертикалі-2010» продемонстрували глядачам справжній фурор. Цей захід – це спільний проект міського голови Сергія Одарича, Черкаської міської федерації альпінізму і скелелазання та комунального підприємства «Дирекція парків». Цьогорічний фестиваль проходив у два етапи. Спершу учасники показували свої вміння та силу на тренажері «Вежа», який розташований у районі першої міської лікарні. Спортсмени змагалися у двох видах – лазіння на швидкість та на складність. Утім, на шляху до перемоги у черкаських екстремалів траплялись і незначні перешкоди.
Были погодные условия недостаточно благоприятные.
Наступний етап проходив у ювілейному парку. Тут спортсмени долали навісну туристичну трасу «Робін Гуд». Вони змагалися на швидкість.
Но увидели мы плюс в том, что все те люди, которые были у нас, 17 человек, это те, которые непосредственно занимаются скалолазанием либо альпинизмом. То есть это люди, которые показывают достаточно хорошие результаты по сравнению с прошлым годом, где было у нас в основном новички.
Цьогоріч Кубок мера серед дівчат до 16 років завоювала 13-річна Олена Редька. Цим видом спорту займається трохи більше року. Утім, у своєму активі має підкорення уже декількох кримських вершин. Найкращим серед хлопців до 16 років став Данило Кущенко, а серед чоловіків до 35 – Микола Ряболус. Найближчим часом черкаські скалолази поїдуть до Криму, де з 24 квітня по 10 травня відбудуться навчально-тренувальні збори в класі «Малі гори». Наталя Кириленко, ВІККА Новини.